Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 12 членів комісії. Кворум наявний, четверо наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую наше засідання сьогоднішнє відкритим. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно порядок денний затверджено. І ми можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання. Питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І доповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви голови Бучацької міської територіальної виборчої комісії Чортківського району Тернопільської області про складення ним повноважень члена вказаної виборчої комісії. Особа була подана до складу цієї територіальної виборчої комісії від місцевої організації «Опозиційна платформа за життя», від політичної партії місцевої організації. Ця політична партія була заборонена в судовому порядку. Також комісія отримала подання про зміни в складі деяких територіальних виборчих комісій. Всі документи, які надійшли, були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, тому комісії сьогодні пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку і проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії, згідно 9 додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Всі додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Також пропонується копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Дніпропетровській, Закарпатській, Київській, Львівській, Полтавській, Тернопільській, Харківській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям та заявникові. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином ми завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Олені Аухатівні за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питання. На цьому засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності.